Всім привіт, з вами Ku. Нарешті ми сьогодні поговоримо про TikTok. Як про український TikTok, так і про міжнародний. Погнали! Як на мене, це найзатишніше місце на сьогоднішній день в інтернеті. І дуже добре, що в українському тіктоці тут є свої локальні меми та приколи. Це додає йому якоїсь такої автентичності. Для мене це один з топ-додатків для створення та просування контенту сьогодні. Адже ви знаєте, що на період війни в Тіктоці в нас відключена реклама, і це дає шалені можливості для блогерів та контентмейкерів на просування свого контенту. Адже рекламодавець може напряму замовляти у них контент, тому що він просто не може купити рекламний пост у стрічці Тіктоку. Де й взагалі це чудова соціальна мережа. Але я знаю, що ви зібралися тут не для того, щоб я гладив TikTok по голові. Ви тут для хейту. І давайте захейтимо TikTok. Перше, за що можна хейтити TikTok, це за постійно змінюючийся алгоритм. З одного боку це топ, адже ми отримуємо мережу, яка постійно змінюється та розвивається. З іншого, якщо тобі потрібно бути на хвилі або у тренді, за цим постійно треба слідкувати. І я кажу не про меми та лайфхаки, а про те, як TikTok підходить до зміни алгоритмів просування контенту. Для того, щоб штучно набити собі користувачів. Наприклад, такі речі. То він починає розганяти новостворені акаунти. Ну, тобто з нуля ти можеш отримати одразу рек, мільйон переглядів і на тебе підпишеться багато людей. І люди реєстрували декілька акаунтів. Потім він розуміє, що така тактика йому не підходить, і він вводить заборону на мультиакаунти. І ти не можеш мати більше трьох однакових акаунтів. Або, наприклад, така річ, він додає функцію довгих відео для того, щоб конкурувати з youtube. І починає розганяти акаунти, які додають туди відео від п'яти хвилин, роблячи при цьому функцію горизонтального контенту. Потім, коли люди починають робити ботів, які видозмінюють та перезаливають контент, TikTok починає просувати інші акаунти, які роблять пости набагато рідше, але вони є більш якісними. Коротше, йому не вгодиш.
Дякую, сука, ти гнилорота.
Та за всіма тенденціями не услідкуєш. Особливо, якщо ти не читаєш мануал TikTok. Скажіть, у TikTok взагалі хтось так робить?
Ти що, їбнутий, що?
У цьому випадку, аналізуючи всі ці ситуації, я прийшов до єдиного висновку, що краще витрачати сили на створення якісного контенту, робити собі ім'я та ім'я своєму бренду. І все буде топ, а алгоритми та тренди – це буде лише допоміжною ланкою у цьому процесі. І не забувайте, що все, що ми отримуємо, вже десь протестовано у Китаї. Тому якщо вам щось здається новим, зазирніть краще на Байду.
Oh my.
Ну, це не тот Байду, де мілф шукають. Байду – це китайський Google. Там все вже давно продумали та тестують. Наша унікальність як креаторів може бути тільки у контенті.
Yes.
Ще хотів сказати, що ваші стрічки скоро взагалі можна буде обнуляти. Для користувача це добре, він зможе отримати нову хвилю контенту. А для тих, хто його створює, не дуже. Тому що відоси, які ти створюєш під окрему аудиторію, вони будуть транслюватися всім. І кому твоя тема не дуже сильно подобається, він буде її свайпити. Алгоритм буде враховувати, що у тебе дуже маленьке утримання. Маленьке.
Я маленький гвинтик.
Тобто тебе будуть свайпати люди, в яких ти навіть не цілив, створюючи контент. Коротше, це буде треш контентмейкерів. Але я сподіваюся, що алгоритми та ми адаптуємося і щось воно та буде добре. Тож це ще раз підтверджує, що головне шлях якості. Створюй якість і все буде.
Ідемо далі. Через цю постійну зміну алгоритмів в TikTok з'являється дуже багато експертів, які прагнуть тобі пояснити, як саме тобі потрібно створювати та просувати свій контент. Але витрачати час спочатку на прослуховування цих експертів, а потім на тестування всього того, що вони пропонують, я не раджу. Краще знайдіть людей, які вже пройшли цей шлях краш-тестів і можуть порадити щось годне. І не ведіться на всю цю лободу. Коли я бачу експерта, який розказує, як треба просувати свій контент у TikTok, а у нього п'ятнадцять тисяч підписників на аккаунті, який створений більше п'яти місяців, невольно замислюєшся, друже, що з тобою? Та у мене у кішки майже стільки підписників. Я одразу розумію, що це подарунок від алгоритмів. Я розумію, що контент про навчання набирає менше переглядів, ніж котики, але все одно. Гарна довіра в мене виникає тільки до експертів, яких є сто плюс к підписників. Це значить, що вони мають вже аудиторію і навіть на своєму прикладі можуть щось розказати. Щоб ви зрозуміли, навіть є експертні війни, наприклад, як у цьому відео.
Ніколи не заходь на свою сторінку в перші п'ятнадцять хвилин після публікації.
А ось вам іще одна порада. Ніколи не слухайте таких експертів. Уявляєте, він каже, що TikTok сприйматиме це як підозрілу активність на вашому ж аккаунті. І лише наступні п'ятнадцять хвилин після публікації відео на шістнадцяту хвилину все буде окей.
Але тут я радше згоден з Поліною.
Запам'ятайте, будь ласка, на ефективність ваших відео впливає лише їх якість. А якісний контент – це комплекс аналізу, сценаріїв і реалізації.
Єдиний плюс всіх цих експертів, що вони справді слідкують за трендами та тенденціями. Але це не значить, що ви повинні повторювати все, що вони кажуть. Також раджу довіряти тим, хто розказує, які підходи та функціонали не працюють. Це значить, що вони вже їх протестували і на своєму гіркому досвіді можуть поділитися. Це набагато корисніше і значить, що людина зекономила ваш час, а значить ваші гроші. Тому такій експертній думці я довіряю більше. Особисто від себе порекомендую, за ким слідкую я. Це не значить, що я ручаюся за той контент, який створюють ці люди, але мені здається, що вони пропагують правильні речі. Ось, наприклад, Поліна, відео якої ви вже бачили. Також рекомендую аккаунт Marketing Heeks. Але там радше у дівчат вже свій двіж по брендам і контенту. Там можна підчеркнути, як вони створюють контент, які підходи використовують, і взагалі послухати цікаву інформацію. Також я підписаний на аккаунт Director Ka. Ще рекомендую аккаунт Kate Share. І наостанок я слідкую за аккаунтом Rita Tsybulina. І не дивлячись на кількість підписників, там є годні речі. Я не сексист, але у цій добірці нема хлопців. Чомусь в Тіктоці мені не попадалися файні хлопці про інтернет-маркетинг у Тіктоці. Але я знаю дуже багато хлопців, які розповідають саме про якісне створення контенту, програми для монтажу, підходи в зйомці, як себе вести та оперувати на знімальному майданчику. Якщо така тема когось цікавить, напишіть про це в коментарі, зроблю окрему добірку. Ідемо далі. Ще що дуже сильно бісить мене у TikTok, це його функціонал. Всі фічі і функції телефонного додатку розвиваються окремо від П К. Ось, наприклад, на П К є функція таймінгу, за допомогою якої ти можеш запланувати, коли в тебе буде якась публікація. На телефоні такої функції нема. Але у цій версії на П К Нема функції додати музику з рекомендацій. І нащо тоді, спитаю я вас, той всратий таймер?
Нахуя він мені?
Тобто це підходить тільки для оригінального контенту, де звук ти створюєш сам. І це не єдина різниця з версією на П К. Навіть версії під iOS та Android дуже обрізані по функціоналу. Наприклад, у Android нема функції покращення зображення, на відміну від iPhone. А це дуже крута автоматична функція, яка витягує вашу всрату зйомку. А також зйомку у темних приміщеннях при поганому освітленні. Коротше, ви мене зрозуміли. Наступне, на що хочу звернути увагу, це сам додаток. Іноді він так лагає, що я взагалі в афігі. Особливо в тих випадках, коли ти переходиш в особисті повідомлення подивитися тіктоки, які тобі надіслали друзі. І цей тікток відкривається з третього тапу. Ну, тап — це коли ти пальчиком тапаєш по телефончику. А ще декілька секунд тобі треба чекати, поки взагалі відкриється саме відео. Я вже не кажу про те, що при монтажі або при викладенні самого ролика тебе може кікнути з додатку. І відкриваючи його знову, ти будеш благати Господа про те, що все зберіглося, хоча б у чернетку. І тобі вилізло це завітне повідомлення, в якому буде написано: "Ви хочете продовжити редагувати своє відео?" І ти нажмеш "так". До речі, а ще був дикий лаг з прослухуванням пісень, саме тоді, коли ти намагався додати їх на відео. Вони так довго відкривалися, що могли по дві-три хвилини завантажуватись. Я знайшов, як це пофіксити. Спочатку треба було додавати трек у обране, потім там його прослуховувати, якщо він тобі не подобався, все спочатку.
Nice.
Ну клас. І на виправлення таких багів зазвичай у TikTok уходить декілька місяців.
Он як? Він в онлайні? Невже? Так.
Аго, хлопці, капіталізація багато мільярдів. Може, щось зробимо? Ну чисто по фану. Джекі Чану на вас нема. Той з розбійниками розбирався швидко. Наступне, за що можна хейтити TikTok, це постійна зміна вікових обмежень. У TikTok є величезна аудиторія молодих хлопців та дівчат, які теж хочуть та прагнуть створювати контент для цієї соціальної мережі. Але у TikTok є свої правила. Якщо взагалі хочеш користуватися додатком, твій вік повинен бути тринадцять плюс. Але якщо, не дай Бог, ви з другом вирішили надсилати один одному повідомлення, то тобі повинно вже бути більше шістнадцяти років. А якщо ти бешкетник, хочеш вести стріми та отримувати подарунки, це який тіктокерські гроші, то це вже тільки з вісімнадцяти років. Ви скажете мені: "Ku, та при реєстрації можна вказати будь-який вік та користуватися". А я вам скажу: ні. Є штучний інтелект, який з легкістю відслідкує, скільки тобі років, і навіть нікому не потрібно буде жалуватись. І він або надає тобі по сраці, або просто заблокує аккаунт, і ти підеш гуляти на двір. Тому багатьом малолітнім креаторам доводиться скривати своє обличчя в Тіктоці. Це нагадує мені історію Бетмена. Чим така політика визвана, я не знаю. Адже існують інші платформи, де малолітні креатори можуть робити те ж саме. Але вони хочуть у TikTok. Так чому не дати їм цю можливість і просто їх контролювати за допомогою тих же самих алгоритмів? На даний момент ми ще не Сполучені Штати Америки, де, до речі, для кожної категорії населення існують свої соціальні мережі. Там взагалі навіть є TikTok для користувачів менше тринадцяти років. Тут не буде глибокого висновку, окрім того, що я вважаю, що можна дати дітям таку можливість, якщо вони будуть створювати адекватний контент. Ну, то взагалі таке. Головне, про що я хотів сказати, це TikTok слухає вас завжди.
Моніторить ваші запити та намагається зрозуміти, який саме продукт підходить вам найкраще і що взагалі вам треба запропонувати. Не встиг я дописати це відео, як мені прилітає в рекомендацію цей хлопчина, який активно качає тіктоки деяких закладів. До речі, є ще один класний чувак, який розповідає про взуття та качає теж тіктоки різних закладів. Тому моя жіноча добірка поповнюється ще двома чоловіками. Гарні акаунти, підписуйтесь та слідкуйте. І на мене не забувайте підписуватись. Взагалі, фіча, за допомогою якої TikTok намагається спростити тобі життя, це класна штука. Окрім того моменту, коли твоє приватне життя не стає вже таким приватним. Може, американці знають щось більше за мене? Бо мені здається, не просто так вони почали тягати TikTok в шостому конгресі США. Зараз взагалі йде мова про те, щоб заблокувати TikTok на території США. Побачимо, як закінчиться ця ситуація. Україна теж не відстає. Поки робив запис до цього випуску, на сайті президента України зробили петицію про заборону Тіктока. Автор петиції Наталя Карасьова. Вона стверджує, що зараз багато пропаганди йде через TikTok і пропонує закрити його повністю, хоча б на період війни. Але Наталя не захотіла більш детально розписувати, чим саме вона керується, створюючи таку петицію. До речі, цю петицію підписало сім з половиною тисяч людей, але мені здається, що вони зовсім не розуміють, як саме TikTok впливає на просування малого бізнесу в Україні і взагалі, що це за унікальна соціальна мережа. Побачимо, як закінчиться ця ситуація.
Ага, побачимо коли.
Є конспірологи, які взагалі кажуть, що TikTok – це проєкт влади Китаю, який створений для підкорення західного світу та глобального контролю над усіма. Я в це не дуже вірю і не знаю, як там з контролем, але якщо ви хотіли щось контролювати, то мене вже ви контролюєте. До речі, TikTok, який у Китаї відомий як Douyin, активно просуває додаток capcut. До речі, capcut також має свою китайську назву. Він називається G... Jiannuing, Jian, Jiannuing, який у свою чергу існує для створення та редагування контенту. Обидва додатки належать китайській холдинговій інтернет-компанії ByteDance Limited. Але дивно тут інше. Чомусь на їх сторінці у Вікіпедії інформації про capcut нема. Там є інформація про TikTok та про Douyin, але нема про capcut. І в мене виникає дивне питання. Чому? Хто там займався сторінкою? Хлопці, пофіксіть питаннячко. Я знаю, що ходило багато чутків, що capcut належить росіянцям. Але це було відео про TikTok. З CapCut ми розберемося якось наступний раз. А на цьому у мене все. З вами був Ku. Ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі. Пока!